Найцікавіше, що сказав сьогодні Пригожин, це те, що Володимир Олександрович Зеленський лукавить. Ну, дивись, Зеленський в інтерв'ю сказав, що контрнаступ може бути перенесений. Після того Борель дав коментар і сказав, що Україна отримала велику кількість ракет, але це недостатньо для наступу, і тому він розуміє. Але після того з'явилась дуже цікава заява від речника Об'єднаного комітету начальників штабів США Дейва Батлера. Він сказав, що в Пентагоні вважають, що росіяни побачать дуже неочікувані речі і будуть здивовані тим, що покаже ЗСУ. Як ти вважаєш, це все Fog of the War, туман війни, чи через те, що дуже перегрітий інформаційний простір, через те, що не вся зброя ще прийшла, через якісь інші умови, а через те, що росіяни відверто вже чекають цього наступу і готуються його зустрічати, вирішено змістити час, або це все ж таки ніяк не впливає на ті плани, які зараз вибудували в Генштабі?
Ну, послухай, ти як людина, яка служила в ЗСУ, прекрасно розумієш, що замисел військової інформації відомий дуже обмеженому колу осіб. Я думаю, що в нашому випадку
Саме тому я запитую тебе як експерта. Я розумію.
про це знають, можливо, там 5, ну 10 людей найбільше. От, навіть союзників, як про це казав президент, ми не ставимо до відома сповна із зрозумілих причин. Я прочитав інтерв'ю велике, яке президент дав британському BBC, і він там прямо каже про те, що терміни початку українського наступу можуть бути перенесені. Причому називає абсолютно цілком об'єктивні причини. Він каже про те, що ми маємо дбати в першу чергу про збереження нашого особового складу. Наступ – це завжди втрати, і втрати великі людські. Для того, щоб їх мінімізувати, нам потрібно мати 100% впевненість, що це right time and right place, тобто правильний час для правильного місця. Тому ми не знаємо, і слава Богу, що ми нічого не знаємо про задум цієї операції. Ми не будемо робити прогнозів, абсолютно там тикаючи пальцем в стелю, роблячи вигляд, що ми здогадуємось, де все це станеться і коли. Ми не знаємо цього. Знає про це президент. Я думаю, що він робить ці заяви для того, аби вводити противника в оману. Тому що якщо президент каже, що цей наступ може бути перенесений, це можна означати як те, що він і може бути перенесений, і навпаки, для того, щоб розслабити, і насправді удар станеться раніше, ніж противник очікує, і там, де він очікує, цього найменше. От ти виставляв, здається, в своєму телеграм-каналі, я виставляв вчора публікацію іспанського видання «Ель Мундо», яке свою версію, знову ж таки, ґрунтуючись на аналізі військових експертів. Ну, зрозуміло, що у них так само немає жодних інсайдів, жодних джерел, вони просто припускають, виходячи з логіки. За їхньою версією, це їхня версія іспанських журналістів, це для наших глядачів, вони вважають, що може бути десант на лівий берег Дніпра з Херсонщини, буде удар, вони вважають, на Мелітополь, буде удар на Маріуполь і нібито удар піде на Луганськ. Ну, насправді, це не унікальна інформація, вона раніше неодноразово озвучувалася і американськими, і німецькими, і британськими медіа, так що тут нічого надзвичайного немає. Але де все станеться і коли, це буде все одно сюрпризом. Противник всі ці напрямки так само рахує. Вони ж теж не ідіоти. Вони закінчували Академію Генштабу Збройних сил Росії, і вони далеко не лузери в цьому. Вони так само вміють рахувати. Ну і не забуваємо, що працює їхня розвідка. Ну, от, але все одно вони проспали харківський наступ, для них він став несподіванкою. Тому ми розуміємо, що таких ударів буде швидше за все декілька, як кажуть про це експерти, і головний удар піде там, де противник буде цього очікувати не менше. Тому, завершуючи слова президента, очевидно, пов'язані для того, щоб противник і далі гадав і мучився над тим, де і коли станеться головний удар.
До речі, я погоджуюсь, росіяни закінчували військові академії, але є деяка відмінність від українських генералів. Українські генерали мають практику. Практику з 2014 року. Тому тоді вони були дехто лейтенантами, дехто полковниками, дехто майорами, а зараз вони керують нашою армією. І саме досвід, який вони отримали, а також той досвід, який вони отримали, навчаясь у заходних вишах, ну, допомагає їм перемагати наших ворогів. До речі, це доводить і те, що вже декілька наступів, які були контрнаступи, вони були успішними. Тому я з тобою погоджуюсь, буде там, де ворог не очікує. А ще треба додати, що наша розвідка підтверджує, очікування наступу психологічно виматує та, ну, дає дуже дискомфортний стан для російських військ. Вони не можуть зрозуміти, самі військові, де буде удар, і кожен з них вважає, що вони смертники. І сподіваються, що удар буде на іншому напрямку. Але буде так, як вирішить Залужний, Шаптала і Генштаб України. Дивись, на фоні всього цього є ще дуже цікава історія. Ми сьогодні отримали ракети.
І ці ракети, які нам дали британці, вони б'ють дійсно 250 кілометрів, 260 кілометрів. Це дуже велика відстань. Це навіть спокійно вже не може себе відчувати Лукашенко у Мінську. І не тільки він. Але найцікавіша була реакція в Кремлі. Ти читав, що Песков, він відреагував, що ми слідкуємо, ми незадоволені і ми відповімо. От скажи мені, будь ласка, а як вони планують відповісти? Так само, як вони відповіли Міжнародному кримінальному суду, що заборонили їм в'їзд в Росію і об'явили, і слідком оголосив їх в розшук? Чи вони щось можуть запропонувати? Що взагалі їм, от як ти вважаєш, що вони можуть зробити?
Ну, ти розумієш, що заборонити прилетіти британським крилатим ракетам Storm Shadow не може ні Пєсков, ні Путін. Цим ракетам не потрібні візи, вони не будуть проходити паспортний контроль, стояти в черзі на кордоні, вони прилетять тоді, куди буде вважати керівництво повітряних сил. Я думаю, що вони будуть відповідати абсолютно безжалісним і, скажімо, руйнівним ударом, який завдасть Дмитрій Алкоголєвич Медведєв в своєму телеграм-каналі. Сьогодні ми побачимо цю атомну відповідь. Я думаю, що він, ну, зруйнує багато сьогодні військових об'єктів своїм постом, розповість про те, як все буде знищено в черговий раз, як будуть знищені всі аеродроми, з яких все це злітало, всі центри прийняття рішень будуть зруйновані і подібне. Ну і він буде бушувати як фантомас знову ж таки до моменту, коли знову не впаде в черговий алкогольний угар. От. Але якщо серйозно, ну, ніякої іншої відповіді, крім тої, якої вони нам вже демонструють протягом понад рік, тобто завдання ракетних ударів по нашим мирним, здебільшого об'єктам, не військовим, нічого противник продемонструвати безперечно не може. Це для них проблема складає серйозно, тому що ми побачили українські, як вони кажуть самі, ми цього не кажемо, вони кажуть, що українські дрони нібито долітають і до Краснодарського краю, і до Москви, до самого Кремля, і до Білгорода, Курська, і до Ульяновська, куди завгодно. Тобто навіть дрони їхня дирява ППО зупинити не може. А що говорити про сучасні крилаті ракети, які летять з швидкістю понад 1000 кілометрів, дуже низько, їх майже не бачать радари.
До речі, сьогодні теж пролунала дуже цікава заява про те, що завдяки західному західній зброї Україна збиває від 95 до 100% російських ракет. Це про це написав Вашингтон Пост. І ти знаєш, мені так на думку спало, що це про три речі говорить. Перше, це говорить про те, що дуже висока якість і точність у західній зброї, дуже низька якість у російської зброї, ну, друга армія світу, розуміємо. Але найголовніше, це говорить про високу майстерність українських військових, які опанували зброю і які довели всьому світу, що вони можуть, ну, результати давати найнеочікуваніші. До речі, якщо я не помиляюсь, результати по джавелінам перевищили ті показники, які були раніше. Тому що такого результату, як в Україні показують джавелінами, в світі немає. Це найкраще використання, найменше використання снарядів, найбільше знищена кількість об'єктів. А скажи мені, будь ласка, але куди можуть полетіти ці ракети? Це потужна зброя, це вже зброя, яка доходить до Криму легко, і це найкраще все ж таки, що в нас зараз є, найпотужніше. До речі, можу сказати, і це вже не секрет, ми ще отримуємо Гідру. Це теж дуже непогана ракета. А, до речі, з модернізованою частиною вона летить до 400 кілометрів. Тому цікаво, чого будуть чекати від нас росіяни? Віз цим ракетам дійсно не потрібно. Тут ти правий на 100%. Їм потрібні цілі. Цілі є. І найкращі цілі будуть ті, які обере Генштаб. Єдине, що я хочу побажати, щоб влучність цих ракет була не гірша, ніж раніше було у всіх інших. І щоб це могло зберегти якомога більше життів українських воїнів. Це найголовніше. Скажи мені, а що ти бачиш зараз в армії? Тому що я спілкуюся з великою кількістю моїх побратимів або знайомих, і вони кажуть, що нам потрібні будуть нова або нова мобілізація. І про це треба відверто казати, тому що в нас були втрати, декому треба на відновлення, дехто не може вже служити, дехто поранений. А чи потрібно запускати, як ти вважаєш, мотиваційну кампанію? Чи зараз вистачає мотивації і так люди готові йти? Як вважаєш?
Ну, ти знаєш, що перші місяці ЗСУ поповнилося майже мільйоном військовослужбовців, якщо рахувати всіх, і ЗСУ, і Національна гвардія, і Сили спеціальних операцій, і патрульна поліція. Ми, до речі, воювали разом з українськими поліцейськими. Це цілі добровольчі роти, вони воюють дуже завзято. І є вони в артилерійських підрозділах, аеророзвідці, зокрема, і брали участь в штурмових діях, воювали і на Бахмутському напрямку, і на Соледарському. От, і прикордонники українські, які показують себе з найкращого боку. До речі, наша бригада спеціального призначення разом з керівництвом одного з наших батальйонів «Гайдамаки» готує постійно, випускає випуски таких прикордонників спецпризначенців. Нам в цьому допомагають уряди і військові аташе Польщі і Литви надають дуже велику допомогу теж організаційно. Тому всі ці підрозділи ми знаємо. І ти ж прекрасно розумієш, що все це були перші хвилі були добровольців, і ти пішов добровольцем, і я добровольцем пішов, і абсолютна більшість тих, кого я знаю, вони це зробили самостійно. Зрозуміло, що рано чи пізно цей потік добровольців, він закінчується. Ну, до речі, ще цікава історія, чому військкомати не беруть всіх тих, хто хоче воювати. У мене є декілька знайомих, які досі не змогли мобілізуватись, хоча вони здорові, вони проходять і просять їх мобілізувати, приходили, їх чомусь не беруть, да? А замість того беруть інших людей. Ну, я не буду тут аналізувати політику і принципи, за якими обирають тих чи інших людей. От, чи завжди працюють військкомати якісно, чи ні, це окреме питання, і воно явно не вміститься в рамки цієї програми. Але зрозуміло, що потрібні нові військовослужбовці, тому що треба поповнювати існуючі підрозділи, створюються нові бригади постійно в складі Збройних сил України, і для цього потрібна більш якісна, більш, скажімо так, професійна робота військкоматів. Чи вони виконують до кінця свою роботу? Ну, нарікань є чимало, ми знаємо, про це медіа писала. От, мені, наприклад, коли треба було потрапити в свій військкомат, отримати мою особисту особову справу, яку мій військкомат в Києві Солом'янський не міг вислати цілий рік, тобто бригада рік запитувала прислати особову справу, вони не могли її прислати. Так стало, що я приїхав за Беркою і, значить, пішов в цей військкомат, а вони кажуть: ой, а у нас зараз п'ятниця, передсвятковий день, перед Великоднем, ми не працюємо. Я кажу, ну, мене немає часу, я зараз в суботу прийду. Ні, в суботу вони не будуть працювати, бо у них вихідний день. А понеділок вони теж не будуть працювати, це перший день після Великодня. І знаєш, я кажу, що якось так в ЗСУ немає вихідних днів, ти ж знаєш, ні субот, ні неділь. І це дуже дивно так чути, що, виявляється, у когось вони є. Ну, це щасливі люди в погонах, зрозуміло, що, напевно, вони дуже переобтяжені і вони потребують більшого відпочинку, ніж інші.
До речі, я сьогодні спілкувався з ще одним нашим з тобою товаришем і побратимом, теж служившим, це Богдан Процишин. Він приїхав зараз до Трускавця і каже, що в Трускавці місто збільшилось майже населення вдвічі. Зараз в Трускавці десь на 16 тисяч людей більше, ніж було раніше. Я йому кажу, ну розумію, велика кількість жінок, дітей, людей похилого віку. Та ні. Дуже гарні хлопці, татуйовані дуже патріотично, великі, кремезні, але зі Сходу чомусь знаходяться в Трускавці. Я говорю, і що їх ніхто не бачить? Не бачить, каже. Щось в них таке є, що їх не бачить. Але я сподіваюся, що з часом ці хлопці зрозуміють, що треба захищати ту землю, з якої вони збіжали, і повернуться, і будуть її захищати. Тому що, ну, я вважаю, що свою домівку повинен захищати кожен. Україна – наша домівка. А для тих, хто там зараз знаходиться на Західній Україні, прийшов час теж повертатися додому, але зі зброєю в руках, щоб пришвидшити звільнення території. Але це зрозумів, хочу по-іншому говорити. Ти все ж таки міжнародник, ти журналіст. Скажи, будь ласка, ти слідкуєш за тим, що відбувається в Туреччині?
Так, слідкую. Одразу скажу, що я не є експертом по Туреччині. От, щасливий, що я не користуюсь Вікіпедією і не можу виступати, ну, там, знавцем, не знаю всього, що там відбувається, тому читаю інших експертів і західну пресу в першу чергу. І от останнє те, що я бачив сьогодні, що згідно останнього опитування Ердоган поступається 5 пунктам своєму основному опоненту. Боже, з голови вилетіло, Киличдароглу, здається, да, якщо я не помиляюсь. От. Ну, нам доведеться вивчити.
Ми тільки вивчили, як звуть Реджепа Ердогана, і тут треба вивчати, що Кемаль Киличдароглу.
Ну, доведеться, якщо він переможе.
Да, це взагалі дуже цікава історія.
Киличдароглу. От. І нам доведеться вивчити, я думаю, і не тільки його, а й весь склад кабінету. От, з того, що я бачу, у Ердогана зараз перший серйозний виклик за 2 десятиліття, поки він знаходиться біля штурвалу країни. От, з іншого боку, прогнози експертів, які обізнані на Туреччині, кажуть, що в випадку перемоги Киличдароглу ситуація в країні не суттєво зміниться. Єдине, що посилиться прозахідний вектор, зникне бар'єри на шляху вступу Швеції, ті, які виставляв уряд Ердогана, швидше за все. От, поліпшаться відносини з Європейським Союзом, в тому числі Сполученими Штатами. От, але те, що стосується підтримки України, ні в кращий, ні в гірший бік нічого не зміниться. Все буде так само. Тобто це прекрасно, що в Туреччині, країні є таке поняття, як спадковість політики, розумієш? І там все ж таки інституції працюють, да? Державні. І для нас, в принципі, ж головне, щоб ми не втратили підтримки Туреччини. Ну, і судячи з того, що я прочитав, все має бути гаразд.
До речі, дуже цікаво подивитися на те, що робить Ердоган для того, щоб залишитись при владі. Він зараз підняв дуже потужно зарплатню держслужбовцям, а їх там сотні тисяч людей. Він обіцяє змінити конституцію, він засипає величезною кількістю обіцянок. Експерти кажуть, я теж не є експертом, але я розумію, наскільки важлива нам Турція, і я вас розумію, що для Турції також важливий паритет. Вони не будуть сваритися з Росією, але Україна їм теж цікава. І дивлячись на те, що новий фаворит має такі прозахідні настрої, скоріше за все, нам нічого не загрожує. Гірше не буде. Це той самий випадок, коли дійсно гірше не буде. Але дуже цікаво, що буде другий тур. І вже сьогодні всі кажуть, що для того, щоб Ердоган затримався у владі ще на один період, йому треба щось вигадати. Я розумію, що б йому запропонували в Україні. А от цікаво, що може запропонувати, як думаєш, в Туреччині? Що треба пообіцяти? Взагалі, абстрактна пропозиція.
Що треба запропонувати Туреччині, щоб вони проголосували за Ердогана, ти маєш на увазі?
Да. Ну, от щось таке, знаєш, там, а всі отримують по другій дружині, а всі жінки по другому чоловіку.
Да. Там не це не актуально. Ти бачив турчанок? Це дуже такі жінки дуже сильні. І мені здається, що вони просто приб'ють своїх чоловіків. Значить, це перебільшення. От, що в всіх ісландських...
Гаразд, всі турчанки отримують по два чоловіка.
А, по два чоловіка, ну, в цьому випадку можливо. Бо у мене багато друзів в Туреччині, і там живе друг дитинства, він має великий бізнес судноремонтний, якраз таки в Стамбулі. Мій товариш дитинства з Керчі, от, Марек, і ми до нього постійно їздимо з дружиною, завжди їх провідуємо. Ну, ти знаєш, я Туреччину взагалі дуже люблю. Дуже люблю Туреччину з багатьох причин. Ну, перше, це очевидно, це природа абсолютно унікальна. Друге, це історичний спадок. Мало де ще ви знайдете настільки багато прекрасно збережених античних пам'яток. Я як фанат античного світу, особливо Римської імперії, я просто, ну, кайфую, чесно кажучи, від кожної поїздки до Туреччини, відвідуючи те, що залишилося від Римської імперії, від Візантії. От, крім того, я як яхтсмен, я, до речі, здавав, у мене ще приємний спогад. Я отримав свою капітанську ліцензію саме в Туреччині, в районі, це якраз Бодруму Мармаріса, де ми ходили, здавали екзамени. І я перед самою війною встиг отримати капітанську ліцензію на керування парусними суднами, точніше парусно-моторними суднами. От, і тому Це ще один привід. Що треба пообіцяти? Я знову ж таки, що Туреччина, знаєш, це та країна, де є все фактично. Природа є, кухня є прекрасна, люди прекрасні, як чоловіки, жінки є. Вони прекрасні сім'янини. Вони настільки люблять своїх дітей, ну це просто задоволення дивитись за тим, як, наприклад, там жінка засмагає на пляжі, а чоловік бігає з малими дітьми. Знаєш, ти такого, ну, майже ніде, мені здається, в світі не побачиш. Прекрасна інфраструктура, дуже динамічно розвивалася економіка, але ми розуміємо, що ці корупційні скандали, на жаль, не оминули. І що їм потрібно пообіцяти? Я думаю, що в першу чергу справедливе розслідування, от, справедливість стосовно того і понесена відповідальність за тих підрядників, які набудували оці будинки, які колапсували під час цього страшного землетрусу, в результаті якого загинули понад 40 тисяч мирних громадян. От, їм потрібно пообіцяти, що буде зрозуміла політика по відношенню до малого і середнього бізнесу, тому що нинішній правлячий клас, він в першу чергу, скажімо так, заохочував роботу своїх. Да? І оці ж претензії, падіння рейтингів Ердогана, в першу чергу, пов'язане з тим, що він давав заробляти своєму зятеві, от, а інші підприємці, які не мали такого доступу до державних замовлень, вони страждали, тобто нерівна конкуренція. Ну і, зрештою, зрозуміла зовнішня політика, в першу чергу, не всі далеко задоволені заграванням, які собі дозволяє Ердоган з іншими державами, погіршення відносин з Заходом, але, знову ж таки, я не хочу критикувати Ердогана, це буде їхній вибір. Ніхто не знає, як закінчаться ці вибори. І Ердоган може, як вчергове, він може зробити сюрприз, що він може навіть поступитися Киличдароглу в першому турі і виграти другий. Но я би не робив, знаєш, таких однозначних висновків, що для нього вже все закінчено. Ми бачили багато прикладів. Ну і крім того, як дуже сильний авторитарний лідер, я важко собі уявляю, що він так легко здасться і віддасть владу. Тому різні форс-мажорні ситуації, несподіванки, вони цілком можливі. От, особливо враховуючи те, що там дуже серйозна цензура, ти знаєш, що Вікіпедія заборонена в Туреччині, багато інших ресурсів. Держава кидає за грати журналістів і десятками, причому їх переслідує. Ну, тому, ну, не все насправді для Ердогана втрачено. Інша річ, що саме суспільство не прийме, якщо вони побачать ознаки фальсифікації. Суспільство дуже гаряче, воно дуже серйозно цінує справедливість. Тому, знаєш, щоб не сталося так, як в США, коли переміг Байден і прихильники Трампа, ми пам'ятаємо, штурмували Капітолій, тож хочеться, щоб Туреччина цього екстремального сценарію уникла, принаймні.